Те, що провели атестацію, сьогодні некваліфіковано, не підготовлено, знецінено професійні кадри, це дуже потужно посприяло формуванню нової злочинної ситуації в Україні. Їхати по центральних вулицях на автомобілі з мигалками – це ніщо. Злочинці в іншому місці, на притонах, планують операції, проводять відповідну систему підготовки, добувають зброю, от, на, грабують людей. Оце там повинна бути поліція, але там повинна бути кваліфікована поліція, оті високі професіонали. А тепер люди дійсно подають в суд, часто багато дійсно відданих, нормальних, тому що вони незаконно, не оправдано ні в правовому відношенні, ні в плані реформ постраждали від такої реформи. Абсурд в тому, що поліцейські не виконують свої функції. Чому? Тому що бояться, з одного боку, з другого боку непрофесійні, з третього боку в них немає, відповідно, глиби-, глибокої оперативної, юридичної і тим більше практичної підготовки. Система боротьби з організованою злочинністю, вона знецінена повністю за рахунок так званих реформ поліції.